Наша нова рубрика «Два доцента». Ми будемо спілкуватися на історичні теми і не лише. Ну і, власне, запрошуємо. Ми розглянули якраз талановитих політиків, діячів, ідеологів, чиновників, так, які доклалися до розвитку Російської імперії, до того, чим, власне, вона і стала напередодні Першої світової війни, тому що все-таки там злам відбувся вже серйозний під час революції російської.
І ідеологів.
А що стосується мілітарної складової Російської імперії, тому що імперії, такі як Росія, вони дуже часто загарбання проводять, територіальне надбання руками тих народів, яких поневолили. І дуже часто відкривається вікно можливостей для тих людей, от, які, ну, фактично зростають в колоніях, внутрішніх колоніях Російської імперії. В неї зовнішніх то не було колоній. На щастя. Що про них скажеш?
На щастя для тих народів.
На щастя, так, для тих народів, дійсно.
Якщо брати 18-19 століття, то тоді для дворянства, для шляхти, для аристократів, то військова служба все ж таки була одним з основних завдань.
Угу.
І українська аристократія, нащадки козацької старшини, дійсно, ну, багато хто з козацьких родів, після того, як почали їх реорганізовувати там в регулярні частини російської армії, там гусарські полки, уланські, ну, багато хто з них вступав вже на російську службу і завдяки своїм талантам достатньо швидко робили блискавичні воєнні кар'єри.
Нащадки козацької старшини, козаків, так.
Тобто, от найперший, хто згадується, це Іван Гудович, українець зі шляхетського українського роду, який став російським фельдмаршалом.
Угу.
Саме його війська захопили фортецю Хаджибей, нині відомо як Одеса. Тоді у нього там було 4 тисячі людей, з них 3 тисячі чорноморських козаків і тисяча російських солдатів. От вони здобули Одесу, вони здобули Чорноморське узбережжя для Росії. Далі він активно воював вже на Кавказі, завоював Дербентське ханство, це на території сучасного Дагестану. Захопив у турків фортецю Анапа, маючи менше сил, ніж у гарнізону Анапи, відповідно.
Угу.
І дійсно здобув, от став першим українцем, етнічним українцем, який в Російській імперії став повноцінним російським фельдмаршалом.
Угу.
Ну, людина дійсно для свого часу достатньо непересічна.
Так, так.
Але, як то кажуть, не одним Гудовичем.
Угу.
Да, бо наступного, кого треба згадати, я б сказав, що це багатьом це не сподобається, це незаслужено забутий, так би мовити, український військовий діяч, це Петро Котляревський.
Угу.
Родич, до речі, нашого відомого письменника, автора Енеїди.
Угу. Енеїди.
Да, це дійсно була для, ну, видатна людина, видатний полководець, який прославився тим, що під час наполеонівських воєн він не воював з Наполеоном, а він воював, тоді ще тривала російсько-персидська війна, і він воював з персами.
Ага.
А оскільки Росія вела ці, ну, постійні війни з Наполеоном, то всі ресурси, відповідно, йшли на них. А на контингент, який боровся в Персії, там були мінімальні ресурси, відводились, дуже невелика кількість військ була. І російські війська там завжди поступались ворогу в силах. Котляревського скерували на цей театр військових дій, там ще молодим офіцером, і там вже відразу, ще будучи, так би мовити, капітаном-майором, тобто командиром ротно-батальйонної ланки, він вже відразу проявив свою відчайдушність, там, козацький військовий хист і мінімальними силами завдавав достатньо потужних ударів по противнику.
Угу.
Далі, ну, його помітили, почали просувати. А тут не помітити було важко, бо, опять же, ресурсів на цей театр військових дій виділялося порівняно мало.
Угу.
Всі генерали хотіли воювати проти Наполеона, бо це ж престижно, звісно.
Ну, звичайно.
От, хто там з тими персами? От. І почав він стрімко робити кар'єру. Причому ця кар'єра була, опять же, здобута не завдяки якимось там інтригам, а от завдяки саме його суто військовій звитязі. От, він там завдавав туркам поразки, маючи там загони в 2000 вояків, він розбивав 5 разів більше і це турецький контингент, турецький, персидські, да, перські контингенти.
Перський. Перський.
Там відома битва була, коли от він, маючи 2200 вояків, розбив 30-тисячну перську армію, завдав їм поразки відчайдушної.
Угу.
Як він захоплював неприступні фортеці перські, там його вояки збирались по отвісних скалах, причому він не сидів там в тилу, а особисто там приймав участь в цих бойових вилазках, брав участь кілька сотень відчайдухів, яких він вів вперед, і вони перемагали завдяки от своєму духу і такому, знаєте, бойовому пориву. От. Там Це битва, де от 2200.
А на якій території це відбувалася битва? Це ж Кавказ?
Це на території тодішньої, на Кавказ, да, сучасний Азербайджан і там Південний Кавказ.
Азербайджан? Угу. Угу.
Та оця битва, ще як я казав, це битва при Асландузі. Це 2200 російських солдатів під на чолі з Котляревським проти 30-тисячного перського війська. Винесли їх в одну калітку.
Угу.
От, тобто, тут, опять же, цікавий момент, що воюючи з Наполеоном при такому співвідношенні сил, це було б повне знищення, да, російських військ, але, в принципі, воювати з персами було трішки легше.
Та ні, це було б нереально.
От. 31 грудня 1812 року Котляревський здобуває один з оплотів персів, це фортеця Ленкорань. Опять же, мали менше сил при тому. І Котляревський перед боєм сказав своїм воякам, що типу відступу не буде, йдемо тільки вперед. Відчайдушним штурмом взяли цю фортецю, і після того вже перси запросили миру, і на тому та війна закінчилась перемогою для Росії.
Угу.
Але під час цього штурму він зазнав дуже важких поранень, втратив око, розтрощений був череп, він, ну, його виходили, врятували йому життя, і він,
Це ще один показник того, що він не ховався десь там, а дійсно вів бійців.
да, і він до кінця життя зберігав спеціально в таємній шкатулці 40 уламків кісток, які витягнули з його голови, ну, череп, ну, деталі його черепа, я так розумію, то були.
Ого.
От він зберіг для історії, так би мовити.
Це при рівні тогочасній медицині це просто унікальна живучість для людини, звичайно.
Тобто це дійсно видатний військовий і, я вважаю, незаслужено забитий.
Угу.
Попри це, я знаю, у нас зараз дуже складний дискурс в суспільстві, там колоніальний, боротьба з колоніалізмом, там потрібно, да, згадувати про них чи ні.
Так. І це справедливо.
Але якщо віддавати росіянам таких людей, ну то виявиться, що у нас то ніякої історії.
Це є історія
Тобто у нас цілий пласт історії зникає, виходить. Тобто у нас виходить не одного мілітарного діяча протягом кількох тривалого часу, ну як так можна?
тривалого періоду. З часів козаччини, так би мовити.
Тобто росіяни ставлять йому пам'ятники Котляревському як одному з завойовників Азербайджану і Кавказу. А у нас він забутий, а тільки про нього згадаєш, там, ну як і про інших, то відразу починається крик. Тобто, ну, я вважаю, що це трішки неправильно, але це дискусійне питання.
Та ні. Так.
Ще кого можна згадати, це, звісно, безперечно, Паскевич.
Угу.
Іван Паскевич, меч імперії, тобто людина, яка після наполеонівських воєн стала от військовим номер один в Росії.
Ну, він також із козацького роду, наскільки відомо, так.
Да, звісно, з козацького роду, український етнічний українець.
Людина, під якою виграла всі воїни, в яких брала участь, це там російсько-перська війна, російсько-турецькі війни, польське повстання, придушення угорського повстання 1849 року.
Абсолютний чемпіон. 40. Угу.
Ну, це до Росії це не мало ніякого стосунку, просто Микола І вирішив підтримати Франца Йосипа і сунув, да, згідно ідеології так званого Священного Союзу, він кинув свої війська на придушення угорського повстання, щоб підтримати австрійського імператора.
Він вирішував на той час так, якраз поліцейські функції в Європі. Так.
До речі, Австрія так і не відплатила зворотнім, да.
Абсолютно. Під час Кримської війни це взагалі був
Да, це було дуже... Причому там час пройшло небагато.
удар в спину.
От. І Паскевич це от в той момент, це от людина, знаєте, як перефразую відомий мем, да, якісь проблеми, срочно телефонуйте Паскевичу. Він прийде, розрулить. Це царювання Миколи І до Кримської війни, полководець номер один. І він користувався беззаперечним авторитетом, і дійсно цей авторитет ґрунтувався на військових досягненнях. Тобто це не була якась штучна надута фігура, як часто буває, особливо в сучасній російській армії, де в них якогось полководців не візьми, то в нього там, а потім вже починають про нього забувати.
Угу. І слава Богу, що такого рівня полководців, як Паскевич, зараз у росіян немає.
Да. Ну, от. І військові перемоги Паскевича в тому числі принесли Росії нові території на Кавказі, в тому числі Єреванське і Нахічеванське ханства. Ну, а й величезні трофеї. Тут певною мірою можна сказати, що наповнював російський бюджет різними контрибуціями, трофеями, чим там мали йому виплатити.
Так, так. І землями так.
Да.
Перерощував Російську імперію. Так, добре.
Але далі розпочалась Кримська війна, де Росія зіткнулася вже не з турками, яких регулярно били, я навіть не згадаю жодної там російсько-турецької війни після Прутського походу, який би турки перемогли.
Угу.
Зіткнулася вже з регулярними арміями Європи, Англії, Франції, а потім ще до них доєдналось королівство Сардінія.
Європи.
Да. Тут, ну, Італія, да,
Ну, Італія. Вона допоміжні функції там виконувала такі, я так зрозумів.
тут керували там 15-тисячний корпус в Крим, вони не мали взагалі ніяких претензій до Росії, просто хотіли вислужитися перед Францією, ну і вступили в цю війну.
Там.
Ось. І чим відома Кримська війна? Ну, по назві це, звісно, висадка в Криму, тобто це основний театр бойових дій цієї війни – Крим. От. І мета союзної армії була захопити базу російського Чорноморського флоту, місто Севастополь. А ось одним з керівників оборони Севастополя був адмірал Павло Степанович Нахімов, теж з українського козацького роду. Для Російської імперії це флотоводець, так би мовити, номер один. По-перше, він здобув єдину, найбільшу і єдину, ні, Він здобув найбільшу перемогу за всю історію російського Чорноморського флоту. Це Синопська битва, коли було знищено вщент повністю турецький флот. Це
І єдину перемогу в цій війні, напевно.
морську перемогу.
Кримській, ну морську, так.
Морську перемогу.
Ну, тому що там локальні ті, які були,
Ну, були локальні, там, да, затопили якийсь буксир, якийсь транспорт, от, а тут іменно вийшло, да.
ну, на морі. А на суші там тільки Азовське козацьке військо відзначилося тим, що скинуло десант.
І далі Нахімов був одним з організаторів оборони Севастополя.
Угу.
І коли читаєш про цю війну, там спогади сучасників, то там всі його називали ледве не душа оборони. Ну, він дійсно був талановитий.
Слухай, ну там і українців було скільки?
Він
50% частин піхоти сформовані з українців були, так?
і багато моряків.
І 70% морських екіпажів це були українці. Тому дійсно ця війна дуже сильно зачепила Україну.
Там відомий російський герой, так би мовити, Петро Кішка, моряк, диверсант, лазутчик, який лазив, приводив полонених французів, він же етнічний українець, і потім після війни, коли демобілізувався, вже жив в Україні.
От, так. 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 Так.
Ось. І Нахімов був одним з організаторів цієї оборони, дійсно душа оборони міста. І коли він загинув при обороні Севастополя 12 липня 1855 року, то сам ледве, ну, не траур був в російських військах, це дуже сильно підкосило моральний дух, да, війська, і, ну, ворог тиснув, в результаті вони Севастополь здали.
Бойовий дух.
Ну, взагалі за всю історію Севастополя всі бойові дії навколо Севастополя закінчувалися тим, що його захоплювали.
Гордость русских моряков. Неприступный для врагов. Скоро, чекай, Севастополь, українці повернуться.
Ще один цікавий персонаж цієї війни кримської – це Василь Завойко. Теж з українського козацького роду, який прославився не скільки, ну, війна кримська, ну, але були бойові дії ще в інших теренах.
Угу.
Він прославився у бойових діях на Камчатці під час оборони Петропавловська. Він там був губернатором Камчатки, і в кінці серпня 1854 року англо-французька ескадра підійшла до Петропавловська і намагалася примусити до капітуляції.
Угу.
Завойко відмовився, маючи достатньо невеликі сили, він перся, почав чинити спротив.
Угу.
Спробували висадити десант союзники. Невдало відбили цю спробу.
Угу.
Бойові дії тривали десь тиждень. Всі напади противника Завойко відбив, і в результаті англо-французька ескадра відійшла з достатньо великими втратами.
І втримали, Петропавловськ втримали Камчатку для Російської імперії. Ну, цікаво, як би було, якби там був не український козак, ну, нащадок українських козаків, а якийсь там російський боярин, як би з ним вдалося нам.
Та взагалі, там, якщо розглядати в контексті якраз Далекого Сходу колонізацію українцями цього терену сучасної Російської Федерації, то там в окремих регіонах до 90% населення розмовляли українською мовою під час колонізації кінця 19 століття, початку 20 століття. І навіть, а то про те буде наша окрема передача, був, територіально це називалося Зелений Клин і Далекосхідна Українська Народна Республіка в свій час була створена. Ну то про те ми поговоримо пізніше. Ну що ж, будемо завершувати. Друже, у якості підсумка, будь ласка.
В Російській імперії українці були провідними ідеологами, державними діячами, полководцями, дипломатами, міністрами, церковниками. Саме завдяки українському впливу Російська імперія стала тим, ким вона стала. Саме завдяки українцям Росія змогла здійснювати свою подальшу експансію, особливо в кінці XVIII і протягом XIX століття. Згадані постаті Прокоповича, Безбородька, Кочубея, вони символізують певною мірою поступовий рух зростання Російської імперії від Московського царства до потужної, так би мовити, держави в Східній Європі і Азії. І українці у військових мундирах, вони багато в чому посприяли тому, що кордони Російської імперії надзвичайно розширилися і приєдналися, ну, скажімо так, багаті регіони, завдяки яким потім Росія змогла, ну, активно проводити свою подальшу експансію і платити по рахунках, так би мовити. Але якщо ми подивимось на Росію, що тодішню, що сучасну, то внесок українців в розбудову Росії дуже часто замовчувався. Наприклад, якщо подивитись на картини російських художників батальні, там, то битви, де чітко відомо, що там брали участь там українські там козаки на боці російського війська і так далі, то ми побачимо, що їх там не намальовано.
Де там починаючи з Єрмака, от, підкорення Сибіру, там же ж козацький підрозділ був із запорожців.
Да. О.
От, але ми запорожців не побачимо на картині. До речі, картину вставимо.
Що ми маємо чітко усвідомити, що без рішучого впливу українців Російська імперія ніколи б не досягла того рівня розвитку, який вона в результаті досягла. Характерно, що занепад Російської імперії і одночасно зростання української самосвідомості розпочалось вже у другій половині 19 століття, коли цар Олександр II, якого називають визволитель або двічі визволитель, то почав наступ на українську мову та культуру. Це Валуївський циркуляр 1863 року і Емський указ 1876. А вже через 41 рік, коли Російська імперія впала, українці рішуче встали на шлях національно-визвольної боротьби і за створення національної держави. В умовах постійного протистояння з Росією, яке в нас триває де-факто з 91-го року, якщо активну фазу брати, то з 2014-го, то внесок українців в розбудову Російської імперії не варто знецінювати чи взагалі забувати. А у нас зараз іноді звучать і навіть і такі тези. Росіяни постійно ставлять під сумнів легітимність української держави. Проте забувають, що без вагомого українського чинника російської держави, в тому вигляді, в якому вона в результаті з'явилася, ніколи не було. Це ми маємо росіянам виставляти рахунки і претензії, а не вони нам, що ми якісь невідповідні, що нас ніколи не було і вони нас створили. Виявляється, що насправді то навпаки. Вони навіть назву своєї держави не змогли самі вигадати.
А якщо говорити про колонізацію величезних просторів сучасної Російської Федерації, то без працьовитих українців, які активно колонізували її простори, починаючи з 19 століття, а якщо копнути іще з 17 століття, починаючи від Західної Слобожанщини і завершуючи Камчаткою, то, власне, тоді всі питання відпадають.
Що тут казати?
Лише невігласи можуть просувати ту тезу, що Україна з'явилася і існує завдяки якимсь політичним діячам Російської імперії або Червоної Російської імперії. Тому, власне, ми і в подальшому будемо розглядати такі сторінки історії, тому що від своєї спадщини ми відмовлятися не будемо. І поступатися росіянам не будемо ні шматком рідної землі, ні сторінкою рідної історії.
Саме завдяки українцям росіяни стали тим, ким вони стали. І тепер наше завдання – виправити помилки минулого і повернути Росію туди, де їй і місце, на задвірки світової цивілізації.
Друже, дякую тобі.
Дякую.
А ми ще зустрінемося і поспілкуємося. До побачення!